У Шосткинському районі виявлено трихінельоз у дикого кабана. У зв'язку з цим двадцять шостого січня було скликано засідання Державної надзвичайної протиепізоотичної комісії при Шосткинській районній державній адміністрації. Як повідомив начальник відділу безпечності харчових продуктів та ветеринарної медицини Шосткинського районного управління Головного управління Держпродспоживслужби в Сумській області Володимир Ревенко, дикого кабана було виявлено на території мисливських угідь.
У мисливських угіддях Сумської обласної громадської організації «Мисливський клуб Сумщина». Цей клуб розташований на теренах колишнього Глухівського району, а зараз він, він розташований Березівська громада, частково Глухівська громада входять до його, загальна площа близько ста десяти квадратних кілометрів.
Трихінельоз – досить поширене паразитарне захворювання, яке зустрічається у людей і різних тварин. Його збудником є трихінели.
Медики називають, що трихінела – це найнебезпечніше інвазійне паразитарне захворювання. Ця ж трихінела є живородна паразит, який народжує живих лічинок.
Як говорить Володимир Ревенко, згідно вимог чинної інструкції, труп тварини дикого кабана, якого виявили у Шосткинському районі, було спалено. На території цього мисливського угіддя та на території у радіусі тридцяти кілометрів від осередку введено карантин.
Карантин, відповідно до діючої інструкції на трихінельоз, ми наклали на мисливське угіддя Сумщина. Це цих сто десять квадратних кілометрів або одинадцять і майже п'ять десятих тисяч гектарів. А є ще територія, інструкція передбачена в радіусі тридцять кілометрів, де цей труп виявили.
Фахівці Держпродспоживслужби проводитимуть спеціальні заходи у зоні карантину.
Коней брати кров, свиней брати кров. Хтось побажає, можливо, собаку перевірити, тому що, ну, ви знаєте, що хтось прогулює, є мисливські собаки, є собаки, які також вільно їх вигулюють, пускають, вони бігають, вони мишкують, вони все роблять. Тому е, будемо людей йти в двори, просити, нам потрібно перевіряти е, по не менше трьох особин кожного виду.
Зараження людини трихінельозом можливе тільки при вживанні в їжу свинини, м'яса дикого кабана, м'яса коней, зараженого личинками трихінел, і яке не пройшло термічну обробку. Тому населення, у свою чергу, має дотримуватись ветеринарно-санітарних вимог.
Вживати м'ясо перевірене, яке пройшло ветеринарно-санітарну експертизу або офіційний контроль. Якщо в магазині прийшло м'ясо З переробного підприємства, то там воно вже досліджено. Там кожна туша свиней досліджується. У нас лабораторія ветеринарно-санітарної експертизи на ринку, яка проводить дослідження м'яса на трихінельоз, це обов'язкове дослідження. Це проводиться, більше двох тисяч провели досліджень за минулий рік, у нас випадків не було, і слава Богу.
Люди найчастіше хворіють на трихінельоз через свою безпечність.
Для людей, так як я скажу, що людей більше хворіє трихінельозом, ніж тварин.
Хворіють на трихінельоз практично всі ссавці, включаючи кішок, собак, домашніх свиней.
Трихінела проживає не в гладкій м'язах, а в поперечно-смугастій. Це м'язи біцепси, м'язи язика, м'язи кінцівок, особливо в місцях переходу їх у сухожилля. Це улюблені місця, де проживають при м'язовій формі, а вона буває трихінелокишкова м'язова форма, при м'язовій формі, де проживають в основному.
Варто зазначити, що трихінельоз не виявляли останні тридцять років на території Шосткинського району.